Вітаю всіх на каналі «Відчуй майбутнє». Сьогодні ми будемо о, дізнаватися, як трансформувати своє життя, так як початок двадцять п'ятого року. Всі хочуть змін, тому ми будемо дізнаватися саме це. Це не просте гадання. І взагалі мій канал не зовсім про гадання. Так, ми працюємо з картами, але ми працюємо з підсвідомістю, ми працюємо з інтуїцією. І що саме унікальне, я вважаю, в своєму каналі, це те, що ви теж відповідаєте на запитання. Тому це не просто відповідь «зроби так чи так, да чи ні». Це ще про те, що ви самостійно відповідаєте і шукаєте відповідь всередині себе. А ви – це той, скажімо так, я не можу сказати ресурс, да, але ви провідник, ви краще знаєте, ніж людина, яка просто вам гадає, як от гадалка. Да? Тому е, це унікальна методика, ми будемо працювати, буду працювати в унікальній методиці, тому слідкуйте. Зараз я трошечки їх перемішаю. Отже, як я сказала, будемо дивитися, як трансформувати своє життя. Сьогодні працюємо з отакими картами, тут зображення людей. Це унікальніша методика, будемо зараз з вами все по порядку буду розповідати, що ми будемо робити. Отже, почнемо з чого. Я зараз е, зроблю ось так дві карти. Візьмемо сьогодні е, тільки два варіанти відповідей. Ви, значить, обираєте зараз, яка вам більш близька, да, яка кучка, скажімо так, вам більш близька. І я поставлю під відео або десь в коментарях залишу, де початок буде іншої вже сторони, да, іншої цієї кучки, і ви вже зможете подивитися. Значить, ті, хто обрали першу кучку, ось цю. Що ми дивимося? Значить, дивіться, як трансформувати своє життя. Одна карта буде символізувати те, якою ви є зараз, або яким ви є зараз. А друга кучка, точніше, друга карта вже буде символізувати те, ким вам потрібно стати, да? Що вам потрібно змінити в собі. Таким чином ми зараз і перевіримо. Отже, це ви зараз, і це те, ким ви повинні стати. Я буду казати, звісно, згодом свою інтерпретацію карти, буду звертати увагу на якісь певні деталі, але що я вас зараз хочу запитати? Так як я сказала, що ми працюємо з вашою інтуїцією, тому дивіться. Перше, що ви маєте відповісти собі на таке питання. Яка у вас взагалі емоція виникла, коли ви дивитесь на цього чоловіка? І а, які, як би ви його могли описати, як би ви могли його охарактеризувати? Його погляд, да? Типу, як він дивиться, його губки, як ви взагалі це відчуваєте і бачите? Тому що, дивіться, кожен цю карту буде бачити по-своєму, по-різному. Я бачу одне, ви можете бачити зовсім інше. І якраз таки я про це й говорю. Це унікальний метод дізнавання, скажімо так, питань на ваші відповіді. Тому що часто, коли люди гадають на картах, вони не до кінця можуть чітко скажімо так, трактувати зображення, які є. І теж я, до речі, вважаю, що можна е, саме дізнаватися відповіді на питання різними шляхами, різними зображеннями. Можна просто взяти з Пінтересту собі наксероксити різні картинки і теж з ними працювати. Отже, ви відповіли на це запитання. Да? Можете, е, якщо ви хочете більш детальніше розібратися, напишіть те, як взагалі ця людина живе, які в нього думки, наприклад, трансформувати своє життя. Можливо, ви хочете трансформувати своє життя в певній сфері, наприклад, в сфері кохання чи грошей. І от якщо ми дивимося на цього чоловіка, як він взагалі відноситься до грошей, як він відноситься до кохання. Оці всякі різні такі моменти ви можете теж прописати, відповісти на ці запитання. Якщо вам, до речі, цікавіше, тому що питань тут можна задати дуже багато і можна е, досить так глибоко, да, розглянути це питання. Я, звісно, рекомендую звернутися на консультацію одразу, тому що дійсно на консультації відбувається магія, коли ми розбираємо набагато глибше, і е, я задаю ті питання, які підходять саме вам, тому що це індивідуальна консультація, да? Тому що <laughs> і ми працюємо індивідуально. Отже, з цією картою розібралися. І що я хочу сказати, що особисто я бачу? Я бачу певний такий скептицизм, це по-перше, і якусь певну скупість. Е, очі такі, знаєте, трошечки, наче якась є певна недовіра. Тобто це ми говоримо про те, що ви є зараз. Да? Тобто я б, якщо побачила цю людину, я б однозначно сказала, що є, знаєте, якесь таке відчуття того, що людина, можливо, навіть трішечки якось, ну не те, що навіть не довіряє, але з таким острахом і якось так зі сторони дивиться на світ. Тобто, якщо ви хочете трансформувати своє життя, зараз ви дивитесь на цю трансформацію трошки якось так збоку, що ну от я тут постою і якось, ну ні, оці всі люди, які щось там розвивають своє життя, що дійсно можна більше заробляти, та ні, я в це не вірю, це якась все маячня, і що є якісь там, не знаю, психологи, є якісь люди, які, да, трансформаційні коучі, всі вони, да ні, це якась маячня, я цим займатися не буду. І от ви дивитесь це відео, <laughs> ось тому е, якесь у мене йде такий, е, певне, певне таке, певна, я не можу сказати, енергія, але от якщо б я побачила цю людину в реальному житті, я б саме на це звернула увагу. При цьому хочу сказати, що зображення саме досить чітке, що теж говорить про те, що, ну, особисто мені, мої думки з приводу цього, що ви досить твердо стоїте в цій думці, що, можливо, трансформувати своє життя неможливо, або не знаєте, з чого почати. Тобто якесь таке відчуття, що між цією трансформацією вами є якась певна дистанція. І, до речі, цікаво, що він дивиться все-таки, це у нас виходить в ліву сторону, тобто дивиться більше в минуле, ніж в майбутнє. Да? Теж на це цікаво звернути увагу. І губки такі, не знаю, наче йому щось не подобається, знаєте, так трошечки губки е, якось прижимають, ну, це особисто те, як я це бачу. І друга карта – це те, як вам потрібно, ким вам потрібно стати, да, що вам потрібно змінити. Теж відповідайте на ті самі питання. Що у вас взагалі, от перша думка, коли ви побачили цього чоловіка? Як, які у вас е, емоції, е, да, викликав цей чоловік, його обличчя?
Як він живе, як він взагалі дивиться на трансформацію, як він відноситься до життя, його певні думки. Якщо б ви його побачили, що б він вам сказав? До речі, теж можете відповісти на питання, да, що б він вам би сказав, цей мужик. Мені здається, що він би сказав би, та, а чим ти займаєшся? Та, все одно нічого не вийде, <laughs> знаєте, щось таке. А тут, навпаки, я бачу інше, але давайте спочатку ви своє, скажімо так, бачення скажете. Тобто, <clears throat> що у вас взагалі, які у вас емоції виникають, викликає цей чоловік? От. Як я сказала, теж можна, да, питання розширити, але краще це зробити індивідуально, тому що так ми зможемо більш детальніше все пропрацювати. Отже, своя, моя думка, що я бачу? По-перше, я бачу певну, знаєте, якщо з першої, перша карта – це такий скептицизм, то друга карта – це більше позитивне взагалі бачення світу. Ми дивимося на позитиві, ми відкриті до життя. Тобто, якщо перша, да, я стою осторонь, то друга, навпаки, цей чоловік у мене асоціюється з такою відкритістю до життя, з певним, а давайте спробуємо, вау, класно, а цікаво, яка, знаєте, є е, життя от в очах цієї людини, да, в цього дідуся. До речі, теж цікаво, що в них різний вік, і е, для мене, наприклад, люди, які, знаєте, от я завжди собі думаю, що як би я би вчинила, наприклад, що мені було б років сімдесят. Я розумію, що е, чим старша людина, тим вона зовсім по-іншому дивиться на світ. І якісь речі, про які от зараз там в молодому віці ми сприймаємо, можливо, інколи досить, ну, серйозно, да, ми так прям підходимо до цього якось надмірно серйозно, то в старості наче є таке відчуття, що та, давай зробимо, якось більш по-іншому ти дивишся вже на світ, ти прожив своє життя, ти розумієш, що смерть вже близько, і якось якісь багато думок, да, які є в нашій голові, вони якось відходять на інший план. Оце, як я бачу, от відчуття тієї, тієї іншої карти, знаєте. Якщо перше це якесь, можливо, теж, до речі, незадоволення життям, то другий момент – це задоволення життям. Відповідно, якщо ми, да, поглинаємо, ну, типу, йдемо глибше, ваше питання, тут уже питання стоїть, а як ви можете трансформувати своє життя? Що вам потрібно зробити для того, щоб отримувати насолоду від життя? Можливо, ви, наприклад, дивитесь на людей, які там, не знаю, поруч з вами, і от вони багато чого роблять, і ви якось скептицизмом на це дивитесь, що якби, ой, а чого вони так, ну, от вискочки якісь, да? От вас це якось, ну, тригерить, ви, вам не подобається це. То, можливо, якраз таки варто було б, да, звернути увагу на те, а що мені подобається? Можливо, я і хочу так робити, але чомусь не роблю. Оці питання більш детальніше ми з вами можемо, звісно, обговорити на консультації. А так, я думаю, ви для себе певні, скажімо так, відповіді на питання, як трансформувати своє життя, зрозуміло. Особисто, якщо б я побрала цю, да, ці карти, Я б сказала одне собі, що і в моєму випадку, як трансформувати своє життя, це дійсно бути більш відкритим до життя, більш дивитися на життя з позитивом. В принципі, це те, що я і сказала. Так, і переходимо до другої групи, другої, так би мовити, кучки. Отже, ця карта символізує вас зараз. Вау, <laughs> прикольно! А ця карта символізує те, що вам потрібно змінити. Ви в майбутньому та людина, яка, відповідно, і трансформувала своє життя. Ага, дивіться, як цікаво. Взагалі, я вважаю, що робота з картами – це завжди магія, завжди так клієнтам підходять карти, і ти думаєш, ну як зі всієї колоди випали саме ці карти, і вони от в комбінації, прям, ну це дійсно якась магія, але в хорошому сенсі цього слова. Ну, я маю на увазі не, не якась, знаєте, чорна, <laughs> ну от щось таке магічне, щось таке, не, те, що ти не можеш повірити. Отже, давайте дивитися на першу карту. Отже, перша, да, емоції. Що вас викликає ця карта? Які у вас емоції, які думки? Як я і сказала першій групі людей, да, ті, хто обрали першу карту, дайте відповідь на такі запитання. Як ви б описали цю людину? Які в неї є риси характеру? Як вона взагалі дивиться на світ? Якщо ви хочете трансформувати своє життя в певній сфері, то як ця людина дивиться на світ? От як це зображення дивиться на цю сферу вашого життя? Умовно, якщо ви хочете трансформувати гроші, да, ви хочете більше заробляти. Як ця людина, як це зображення відноситься до грошей в цілому? Як би ви могли це охарактеризувати? Також можете дати собі питання, взагалі, якщо це, наприклад, про любов, та сама історія, як людина ставиться до любові, да, які в неї взагалі її цінності, як вона бачить світ, як вона до світу відноситься, як вона відноситься до трансформації. По суті, це ваш стан зараз, як ви бачите. Тому що я розумію, що хтось може побачити тут сплеск емоцій, дуже багато, знаєте, як це сказати, творчості, можливо, якихось фарб, і це все так потужно. Хтось, навпаки, побачить щось інше. Тому я ж кажу, моя методика відрізняється від просто звичайних гадань. Я працюю з картами, так, і ми дивимося майбутнє, звісно, ми зараз говоримо про майбутнє, про те, як трансформувати своє життя. Але, тим не менш, я за індивідуальний підхід. Я за те, щоб ви теж приймали активну участь у цьому, чи брали участь у цьому. Я завжди забуваюся, як правильно сказати. Я думаю, що ви мене пробачите за це. Як, да, тобто, коли ви дивитесь на карту, ви можете дізнатися набагато більше, і теж я буду робити з картами Таро такі відео, тому підписуйтесь. Ви можете дізнатися набагато більше за допомогою, да, тобто я ваш як провідник через світ карт, і ви зможете набагато більше дізнатися про себе і відповісти набагато глибше, да, дістати відповідь, скажімо, з глибин за допомогою вашої інтуїції, ніж якщо це буде робити інша людина.
Ось так. Тому дайте відповідь на ці питання, взагалі, які у вас емоції, да, щось таке основне, що вас викликає ця карта. А, моя інтерпретація, що я особисто бачу? Ну, звісно, я бачу буйство красок, і з одного боку, в мене є таке відчуття, що, можливо, ну, як би я охарактеризувала, що зараз є якесь певне, знаєте, напряження, ну, типу, напряг такий, можливо, у вас дуже багато різних справ, або ви не знаєте, куди вам йти. Або є ще відчуття, що ви, наприклад, зараз можете е, якось, у вас є якісь, знаєте, е, купа справ, і я зараз скажу, поясню, як я це відчуваю. Е, таке відчуття, що наче от ви змушені робити вид, що все окей, тому що він якби наче ця, ну, людина, да, цей портрет, він якби наче й посміхається, але в той самий час є якесь певне таке напруження, таке, що зараз я лусну. Так ось, можливо, це якраз те, що ви зараз. Дуже багато фарб, дуже таке, знаєте, якби на англійській слові є слово mess, тобто такий срач, якийсь безлад, кучу, кучу, купу, купу, купу всього. Це те в тому стані, де ви зараз знаходитесь. Можливо, якісь речі, які вас зараз оточують, тобто ви в такому хаосі. Я би, я би це так охарактеризувала, то для мене одним словом картинка хаос. І ви якби намагаєтесь триматися, але щось, походу, вже, да, там нерви здають. І друга картинка – це те, який стан вам допоможе трансформуватися. Що ми дивимося? Ну тут вообще балдеж. Але спочатку давайте ви відповідасте собі на запитання, які у вас перша, да, думка з приводу цієї людини. Як ви взагалі можете охарактеризувати цю людину? В принципі, питання ті самі. Як він думає про життя? Як він бачить життя? Якщо це ваша якась конкретна сфера, любов, гроші, там те, що ви хочете. Як ця людина ставиться до цього, теж дайте собі питання на цю відповідь. В принципі, те саме, тобто відповіді, ну якби запитання однакові, вам треба порівняти стан. Взагалі, якщо так дуже звести до такого, якби дуже просто, то основна задача, да, коли ми дивимося на першу карту і на другу, тобто це ваш стан зараз, і який стан вам допоможе трансформуватися, да, в тій сфері, якій ви хочете. І отже, моя інтерпретація цієї карти досить дивна, що <laughs> я ж кажу, да, спочатку сказала, що магія. Карти дійсно дуже схожі, вам не здається? От дуже схоже зображення. Тобто і тут чоловік дивиться в одні, вони дивляться в одну якби сторону, таке відчуття, що це наче один той самий чоловік, просто в різних станах. Так ось, як я бачу, тут видно, ну, чистота така, знаєте, і розуму, і душі, досить скон... є якась конкретика, досить все чітко. Якщо тут хаос, ми порівняємо, то тут навпаки все досить, знаєте, ясно, просто, немає якихось лишніх деталей. І, можливо, якраз таки, якщо ви хочете, да, щось трансформувати, вам треба ясність розуму, можливо, треба відкинути все зайве і сфокусуватися на тому, що вам дійсно важливо, якось зрозуміти, що дійсно вам хочеться, тому що Е, я, ну, якби, тут просто обличчя на першій карті, його практично немає, воно є, але його немає. А на другій карті є відчуття якоїсь певної, е, знаєте, цілісності. Тобто, що людина цілісна, вона знає, куди вона йде, і від цього є якесь розуміння, да, оточення теж воно якби підтягується, якщо так можна, в принципі, сказати. Ну, метафорично, в принципі, можна. Тобто, коли ти, в тебе ясний розум, коли ти розумієш, що тобі потрібно від життя, ти знаєш, куди тобі рухатися, то і твій шлях стає, в принципі, розумілим, так? Тому що коли ти не знаєш взагалі що, ти наче загублений в світі. І є таке відчуття хаосу. Коли ти все-таки розумієш, то більш і більш є ясність. Теж, е, якщо ми можемо заглибитися і подивитися на саме зображення, да, на лице, на обличчя цього чоловіка, то я бачу, знаєте, трошечки такий, можливо, навіть, не буду матюкатися, але такий пофігізм. Пофігізм. Тобто, умовно, якщо ми подивимося на це обличчя, є відчуття натягнутої, натягнутої посмішки, що ви маєте бути, наче, ну ж таки, я ж кажу, всі різні, тому і карти кожен інтерпретує по-різному, тому і мій да, унікальний метод саме тим, що ми всі по-різному дивимося на карти. Тому для когось може це бути, я, я як і назвала, да, я назвала різні, як я по-різному бачу цю карту. Так ось, якась певна натягнутість в обличчі, що я роблю вид, що все класно, насправді все дуже погано. То тут я бачу, навпаки, на обличчі такий пофігізм. Слухайте, ребята, я не буду посміхатися, якщо мені, ну, як, якщо я не хочу цього робити, да? Я трошечки такий, ну, такий трошечки, вибачте на слові, ну, все-таки хочеться матюкнутися сьогодні, да? Такий трошечки сучий вайб якийсь, ну, я так бачу, тобто, якщо мене дивляться, ну, для мене просто от те, що я назвала, цей вайб, це про те, що ми, ну, типу, якщо мені це не подобається, мені це не подобається. Я не буду грати роль, що все класно, все супер круто. Ні, мені не подобається, у мене сьогодні таке обличчя. Я кажу ні, я вмію казати ні. Тобто, от займати іноді, можливо, таку позицію. Тобто, не бути, от, знаєте, робити вигляд, що ви класна, ви, ви молодець, ви така добра дівчинка, коли насправді у вас всередині просто якийсь треш відбувається, да? А от саме інколи бути тією біч, скажімо так, з покерфейсом і сказати всім, ну, відваліть, я не хочу з вами, да, там спілкуватися, бачити, допомагати, я хочу в свій світ, і в мене все буде чисто, спокійно. Можливо, до речі, якраз таки є. Для того, щоб трансформувати своє життя, вам потрібно саме м- перестати бути з натягнутою посмішкою, робити вигляд, що у вас все окей. Ось так, любі. Будемо завершувати. Сподіваюся, що вам це було корисно. Е, тому підписуйтесь на канал. Будуть ще більше відео з різними картами, з різними зображеннями. Я покажу, як краще працювати, тому що карти, зображення – це дійсно той інструмент, який дає можливість вам змінити своє життя, дізнатися про себе такі взагалі якісь деталі, про які ви навіть могли і не здогадуватися. Якщо ви хочете більш детально розібрати якесь питання, яке у вас є, я вас запрошую на консультацію, тому що, як я і сказала, я працюю індивідуально. І така робота дає краще вам зрозуміти себе. Ми зможемо, да, дістати певну інформацію з вашої підсвідомості, розвивати вашу інтуїцію, тобто ви на свої відповіді будете відповідати теж за допомогою інтуїції. Тому це такий унікальний <clears throat> метод роботи з картами. Тобто це не зовсім гадання. Хоча, звісно, якщо ви хочете погадати, да, тобто в контексті гадань, у вас якісь запитання, яке ви хочете розібрати, ми можемо з вами це розібрати, але це буде набагато ефективніше. Ви вийдете з дійсно класним питанням, точніше з відповіддю, да, на ваше запитання. Ось так, любі. Все, до зустрічі в наступних відео.